Але сталося, як сталося, 22-й рік, він вносить свої корективи. Тому що, якщо б ми там щось там придумали до 22-го року, треба було перепридумувати.
Так.
Але ж біда в тому, що ні тоді нічого не придумали, ні зараз нічого не придумуємо. Розумієш?
Угу.
І я подивився твій ролик про Бардаша, о тому, що він там якийсь грант отримав на створення певних ідеологічних музичних якихось форм.
Так. Нам не вистачає таких грантів.
Так.
Я теж про це думав.
Але дивись, він отримав грант, ну це дуже великі гроші. Ну це як один Джавелін.
Угу.
Розумієш? Один Джавелін. А пісня це не краще, ну хіба це гірше, ніж Джавелін?
Я на це дуже сподіваюся, що зараз, знаєш, у владі думають, що поки що це не на часі, у нас на часі все ж таки там війна, і туди вливаються гроші.
Ні, ну я сьогодні відкрив Фейсбук і побачив багато повідомлень і дописів не людей не з шоу-бізнесу, а активістів, політичних діячів щодо зараз там оприлюднили витрати на музей, на герб і решта там потрібних речей.
Так, так.
Але чому, по-перше, ми це не робили з 14 по 22 роки?
Ну, це вже питання інше, так.
А по-друге, це зараз на часі, от саме це зараз на часі. Тому я згоден з тим, що, в принципі, можна музичну індустрію так відпустити до кращих часів.
Угу.
Але я бачу, що немає людей, які б зібрали б нас і сказали, зараз не чекайте від нас допомоги.
Але буде.
Ні. Але ми вам вдячні за те, що ви робите. Коля Серга. Знаєш, чому він цей спіч зробив?
Чому?
А тому, що на нього ніхто не звертає уваги. Просто він так багато чого робить. Він так багато чого робить, він там зібрав артистів, кудись там їздить, з військовими, а цього ніхто не помічає.
Так, так. Культурний десант він робить, так.
Він відчуває, що як-то воно як-то мимо, паралельним світом він рухається, розумієш?
Угу. Угу. Угу.
І він такий вирішив про себе згадати. А що він робить? Що і усі, те, що працює. А що працює?
Хайп.
От і все. Хейт, навіть так.
Угу.
Тому ми живемо в світі, який, знаєш, анархічно кинутий відповідними людьми, які мають відповідати за це, за культуру.
Угу.
Називаємо культурою навіть шоу-бізнес, хоча я думаю інакше, це економічна сфера, але це окрема тема. Так от кинути, якось розберетесь, якось розбираємось.
Угу.
Але в певному стані, такому трошки дитячому, то, що ми говорили, недорослому, незрілому, воно і відбувається так. Дуже багато токсичності, дуже багато неповаги, дуже повага незрозумілості і небажання зрозуміти людину, зрозуміти її, поговорити з нею.
Навіть просто сказати, а давайте зустрінемось, а давайте розберемось, а давайте просто позвонимо самі і скажемо там Свєта, там Настя, Оля, не знаю, там Наталка, і скажемо, я от думаю, що краще ось так.
Угу.
Ні, ми так не думаємо. Ми хочемо нічого не говорити цій людині, а просто відкрити свій Фейсбук і нагадити, понімаєш, на цю людину, тому що це одразу отримує певні лайки.
Написати. Угу.
І що ми створюємо? Ми переконуємо в тому, що світ ми маємо не чорну і білу пірамідки, а я хочу, щоб вони були зелені.
Угу.
Я починаю всіх переконувати, що вони зелені. І у певних людей це вдається.